Привіт! Ви у чорній дірі. Тут ми заглядаємо в темні глибини людської душі та досліджуємо найцікавіші її закутки. Я нічого не знаю. Як часто ми чуємо цю фразу від себе і від інших? Іноді це щире зізнання, іноді кокетство, а частіше за все просто відмовка. Відмовка від дій, від розвитку, від життя зрештою. Люди бояться здатися некомпетентними, бояться, що їх засміють або розкритикують. Краще вже сховатися за цим «я чайник», ніж визнати, що чогось не знаю. І тоді сидить собі така людинка тихо, мовчить на зборах, не ставить дурних питань, пропускає цікаві можливості. Коротше, не живе. І сидить той чайник, кипить, а тим часом мозок просто вариться. До речі, ви знаєте, що буде, якщо дійсно варити, смажити, будь-як нагрівати мозок? Він поплавиться, перетвориться на жижу, потім на жирну пляму і згорить нафіг. І назад зліпити його до правильної форми неможливо. Але давайте чесно, ніхто не знає всього. І навіть ті, хто здаються нам всезнаючими гуру, колись були такими ж чайниками. Помилка не в незнанні, а в небажанні вчитися. Уявіть собі дитину, яка вчиться ходити. Вона падає, встає, знову падає, знову встає, падає, але продовжує вперто повторювати дії. Плаче, ниє, але знову і знову встає. І врешті-решт йде так само і з навчанням. Не бійтеся падати, не бійтеся помилятися. Кожна помилка – це крок до знання, а знання – то броня для мізків. Для початку підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і натисніть на дзвіночок. Готово? Тоді серйозно. Як же вичавити із себе чайника і туди його за руським кораблем? Може здатися дивним, але для початку треба визнати своє незнання. От прямо так і сказати «я не знаю цього чи цього». А далі одразу ж визнати своє право на незнання. Це нормально, чогось не знати. Ніхто не може знати все. Приймаємо це і живемо собі спокійненько. Припиняємо порівнювати себе з іншими. У кожного свій шлях і свій темп розвитку. І не завжди той, хто повільніший, гірший. Можливо, ви просто насолоджуєтеся краєвидом на шляху до успіху, поки повз біжать чайники, не розбираючи дороги, свистять про своє пусте життя. Ставте питання людям, гуглу, ШІ, самі собі врешті-решт. Краще запитати і отримати знання, ніж залишитися в тупому переконанні «я нічого не знаю» або в найтупішому «я знаю все».
Чому маленькі діти такі чомучки? Бо вони ще не чули, що деякі питання вважаються дурними. А як почують і приймуть ту думку, то зупиняються в розвитку. Хто продовжує зростати? Правильно, ті, хто не погодилися, що питання бувають дурними. Тож, хто вони? Розумні. Вчитися потрібно постійно. Світ змінюється дуже швидко, тому важливо завжди бути в курсі нових, хоча б тенденцій. Як зустрінете мудреця, який скаже, що вже все знає, вміє, розуміє, тікайте чимдужч. У цього пацика страшне заразне захворювання, мізкоплавильний чайникокип називається. Не бійтеся пробувати нове. Навіть якщо вам здається, що у вас нічого не вийде, спробуйте. Чому психологи радять виходити із зони комфорту? Бо там, де комфортно, зазвичай нічого цікавого не відбувається. Але цінуйте свій досвід. Навіть якщо ви чогось не знаєте, у вас є свій унікальний досвід. Тому від нав'язливих порад тікаймо, свій досвід оберігаймо, самі порад не даваймо ніколи-ніколи. Єдина ситуація, коли можна, якщо нас попросять. І найголовніше – вірмо в себе. У людини є всі необхідні ресурси, щоб вчитися, розвиватися і досягати успіху. Чому психологи вважають віру в себе важливою? Бо людина, яка вірить в себе, здатна гори звернути або хоча б з дивана злізти. Пам'ятаймо, знання – це сила. Чим більше знаємо, тим більше можливостей відкривається. Тож злізли з пічки, бігом. І наостанок, я знаю, що нічого не знаю. Це не просто фраза Сократа. Це запрошення до постійного навчання та самовдосконалення. Тож не будьмо чайниками, а будьмо тими, хто постійно розвивається. А для цього підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і натисніть на дзвіночок, бо далі буде. Обійміть своїх, будьте спокійні.